Добрий день, мої любі, мої хороші підписники. Я вітаю всіх на своєму каналі. Не забувайте до мене підписуватися, ставити лайк і писати коментарі. Пішліть з вами пройдемося, прогуляємося нашим базаром. Дивіться, банки продають для консервації. Не знаю, треба спросити ціну. А по чому у вас оця трьохлітрова банка?
Півлітрова?
Трьохлітрова.
Трьохлітрова. Ну, беушні по двадцять гривень, новенькі по п'ятдесят п'ять.
По п'ятдесят п'ять бушні. Ага, все поняла.
Є зелені, є білі, є під обичну кришку, є з різьбою, які треба.
Це мене попросили спросити. Угу. Я поняла. Дивіться, бушні по двадцять п'ять, трьохлітрові, новенькі по два, ой, бушні по двадцять п'ять гривень, новенькі йдуть по п'ятдесят п'ять, по-моєму, гривень, щось такого плану. Так, зараз ми зайдемо, зараз покажу, по чому там фрукти і овочі на базарі. Ну, це ж я так поняла. Отам стоять не перекупи. Бо мені писали, що перекупи, перекупи. Я думаю, не перекупи. От. чотири гривні від упаковки. Туалетний папір. Получається. Така ціна. Так, це я щось пізнувато, мабуть, приїхала. Зараз ми глянемо, що там по чому. Відро помідорів коштує двісті п'ятдесят гривень виходить. І вон домашні помідори йдуть. Угу. Зараз сливки спросимо, по яку ціну. А в яку у вас оці сливки йдуть? Бо в мене справа.
п'ятдесят і вісімдесят.
п'ятдесят маленьке і вісімдесят здорове. А яблучка по чому?
Яблучка двадцять і двадцять п'ять.
А нут?
Ну, ну, ну п'ятнадцять.
Нут п'ятнадцять. А динька?
Диньки п'ятнадцять і п'ятдесят.
п'ятнадцять і п'ятдесят за кілограм. А малинка?
Малинка по сімдесят.
сімдесят гривень відеречко, да, виходить? Там більше, ніж літрова баночка, да?
Да, да, да.
Угу.
По- Почти кілограм.
Понятно. Ось творожок, молочко. Так. Творог по сто сорок, по сто шістдесят гривень за кілограм виходить. Це такі ціни. О, багато людей ось іще, бачите, медок. Зараз ми спросимо, по чому мед. А по чому у вас домашній мед? Це ж маковій буде.
дев'яносто гривень.
Пів літра.
сто, по вісімдесят.
Ага.
Вибирайте любу банку.
Угу. Пів літра дев'яносто, літр сто вісімдесят іде. А по чому у вас зелена цибулька? двадцять гривень. А укропчик?
Так само.
Все по двадцять, да?
Свіжий, хороший.
Угу.
Все домашнє.
Все, все домашнє, все із грядки по двадцять гривень за кілограм виходить. Десь отака, в принципі, ціна. Дивіться, тут стільки людей, он ще й кукурудзою торгують. Ого. Ось також огірочки п'ятдесят, дині по сімнадцять, дині по двадцять п'ять і по двадцять вісім. Ідуть отака, в принципі, ціна на кавунчики і дині. Далі. О, тут народ торгує. Двіж Париж наш. Дивіться, квітами торгують, як гарно. Гляньте, скільки квітів. Багато-багато. Зараз ми там пройдемось, тут подивимося по цінам. Ну, можна ще вибрати і обрізати п'ятнадцять гривень персик. Виноград іде по сто тридцять гривень. І по вісімдесят п'ять гривень персик іде. Непоганий, гарний. По сто тридцять синій виноград. Так, і ось по сорок п'ять гривень помідори, по двадцять вісім. Он синенький йде по сімнадцять і по вісімнадцять, вибирайте любий, який хочете. Кабачечки йдуть по десять гривень. Хороші, кстати. Сливка по двадцять вісім. Бачите як? Трошки ціни впали. Оце так. По винограду, зараз я вам скажу. сімдесят п'ять гривень виноград. Лохина сто сорок гривень за кілограм. І он виноград є по дев'яносто гривень. Ну, це такі ціни на базарі на овочі і фрукти. Так що налітайте, покупайте. Динька, ось дивіться, яка класна, тридцять гривень за кілограм. По тридцять п'ять гривень, по шістдесят вісім. Капуста йде по тридцять п'ять гривень. Перець по шістдесят, персик по шістдесят вісім, слива по тридцять гривень. Лохина по сто сорок. Налітайте. Так, апельсин сімдесят гривень, мандарин дев'яносто. Синенький вісімнадцять гривень кілограм. І кукуруза, це така гарна сладка бондюель, п'ятнадцять гривень. Ще можна купляти і їсти, вона дуже смачна. А ось тут іще магазинчик такий відкрився, це теж все наше. Масло продають. Я так, в принципі, вам бачите, як стараюсь показувати.
Сира великий вибір, акція йде триста тридцять чотири гривні за кілограм сир. Король сирів іде по триста сорок дві гривні дванадцять копійок. М. І ковбаска зі справжнього м'яска. Ліверка, ліверка. Ліверка по дев'яносто три гривні. Паштет печінковий по сто п'ять гривень. І новинка крильця курячі по сто п'ятдесят сім гривень. І спинки по вісімдесят два гривні тридцять шість копійок за кілограм. Дивіться, скільки його всього багато. Так що завітайте на базарі. Можна, в принципі, затарити і колбаскою, і м'ясцем, і реберця йдуть ребро сто вісімдесят дев'ять гривень за кілограм. Дивіться, скільки всього копченостей. Бачите. Ну, я накоптила собі, звісно, в селі. Сосисечки. Дивіться, який великий вибір сосисечок. Можете остановити відео і подивитися цінову політику сосісончиків. Он, дивіться, розпродажа зонтів іде. Так що все, в принципі, я вам цінову політику овочів і фруктів показала на сьогоднішній день, на серпень. А це, от бачите, там вход, там самий вкусний шашлик. Ну, раніше він був. На даний час не можу вам сказати. Ось тут відчинено. Бачите? Це так. Ну, сейчас попробую пройтись по клетке. Ну, одяг продають різний. Шкарпетки. Все, що хочеш, тут продають на цьому ринку. В школу треба скуплятися. Так що і джинси, і кепіки. Можна зараз брати кепіки ті. Ну, а це речовий тут. Реч обувку. Брючки можете купити.
Трусики. Так, дивіться, зайшла я в екомаркет. Ціни на кавуни десять гривень дев'яносто копійок. На огірки. Україна вагова п'ятдесят дев'ять дев'яносто огірки. Кабачок ваговий тридцять дев'ять дев'яносто. Це вам для сравнення, щоб ви сравнили з базаром. Получається. Перець по двадцять дев'ять дев'яносто. Великий вибір перцю йде зараз. Ну, дороговато. Так, далі зараз ми глянемо, що тут. Якщо є буряк. Буряк йде по чотирнадцять дев'яносто, а цибуля Марс по тридцять два дев'яносто, вон вона. Морковка йде дев'ять гривень дев'яносто копійок. Так. А капуста. А по чому же капуста? Капуста білокачана тридцять дві гривні п'ятдесят копійок. А картопля йде по дев'ятнадцять сімдесят. І отака цибуля йде по сімнадцять гривень дев'яносто копійок. Так що зрівнюйте ціни з екомаркетом. А це от обично товар, так як і на базарі, продають трошки підпорчений. Ну, тут п'ятдесят відсотків знижка від ваги. Вон, вибирайте, що ви хочете. Баклажанів багато. Так, вам ціну покажу. Перчик такий йде, ну він вялуватий. вісімнадцять гривень сорок чотири копійки. Яблука, кабачечки і огурчики. А це що це таке? Півмиски одрізали, півмиски ос... що, заникали чи що? Що половина тільки десять нуль вісім. вісімдесят шість нектарин ваговий. Ну це п'ятдесят відсотків від ваги. Банан буде коштувати шістдесят чотири гривні дев'яносто копійок. Зараз я вам скажу ціну ще на виноград. Дивіться, виноград йде по сто двадцять дев'ять дев'яносто. Такий от білий йде по дев'яносто шість дев'яносто. Апельсинчик йде по сімдесят дев'ять дев'яносто, лимон йде по вісімдесят дев'ять дев'яносто. Ну, в принципі, слива по тридцять дев'ять дев'яносто за кілограм. А це мандарин ваговий сто дев'ять гривень дев'яносто копійок мандарин. Що тут вони так подорожали? Так, перець зелений, болгарський, мабуть, це ж сімдесят дев'ять дев'яносто. Перець червоний дев'яносто дев'ять гривень за кілограм. Гриби шампіньйони, вищий гатунок, дивіться, все перевірена якість по сто двадцять дев'ять дев'яносто. Ціну я вам так показала. От ідуть помідор сливка п'ятдесят дев'ять дев'яносто.
Це ж ціни всі в екомаркеті. Ну що, ми підемо далі, глянемо, по чому яйця. Яйця не подорожали. А далі ми зайдемо. Так, яйця. Яйця йдуть дві гривні п'ятдесят чотири копійки. І ми зараз пройдемо, там акція є знижки, там мінус двадцять п'ять відсотків і сорок відсотків знижки. Боже, я так одвикла вже від супермаркета, то раніше заходила, пофіг було, а зараз вже трохи чи стісняюсь. Надо, короче, вриватися в русло. сорок дев'ять дев'яносто дев'ять, п'ятдесят гривень. Сир кисломолочний, пів кілограма, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Тут вам ще буде знижка. Ну, він непоганий, я була брала. І ще й двадцять п'ять відсотків знижечки, так що налітайте. Волошкове поле по шістдесят чотири гривні сорок п'ять копійок і сорок відсотків знижки. Та тут і сирки, дивіться, одинадцять дев'яносто дев'ять сирочок отакий йде. Волошкове поле, волошковий цвіт і знижки в нього. А, він по одинадцять дев'яносто дев'ять. Це сирок глазирований, оцей дев'ятнадцять дев'яносто. Фанні і сорок відсотків знижки. От ще можете такі намазочки взяти по двадцять сім нуль дев'ять і буде вам ще сорок відсотків знижки і з'їсти його. Та тут сроки нормальні, можна іще. Можна іще, щоб воно і полежало трішки. До восьмого нуль сьомого. До шістнадцятого нуль восьмого з'їсти. До шістнадцятого нуль восьмого. Так що налітайте. Сир можна взяти. Що тут ще рибка? Ну, великий вибір всього є. Зі знижками. От теж є ще. Дивіться, скільки. Ряжанка, двадцять п'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Ух ти, три і два жирності, яготинська. Яготин сир, дев'ять відсотків жиру, шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, триста п'ятдесят грамів. Вон, дивіться, скільки сиру, налітайте бігом. М? Трошки ціни попадали, жара упала і ціни попадали. Так що, а, оце дорого президенту, це непоганий такий этот сніданок іде. Президент дев'ять відсотків жирності, п'ятдесят одна п'ятдесят дев'ять, в А Т Б йде воно трохи, трохи, трішки, трішки дешевше. Так що, це такі справи і ціни Екомаркета. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я пішла за м'ясом.
Дякую вам, гарного дня. Дякую.